Здається, ми вже знаємо, де оселився чи оселиться Ярослав Дубневич і його родина. Перед зникненням колишнього нардепа його донька Роксолана Пиртко та її 33-річний чоловік Михайло Пиртко придбали за 600 тисяч євро двохповерховий будинок у Братиславі. Колеги з NGL Media провели розслідування і з'ясували, що двохповерховий будинок неподалік історичного центру Братислави ще до вересня 2022 року був виставлений на продаж. Опісля його придбало подружжя Пиртків. Незрівнянний Френсіс Коппола, створюючи образ для Дона Корлеоне, просто позаздрив нам, бо ми вже маємо готовий і непридуманий сюжет та героїв до нього, і свою пустомитівську Коза Ностру. Чому батько дому Дубневичів обрав Словаччину? Все дуже просто. Це країна, яка не дуже позитивно ставиться до України. Країна, яка скептично фиркає в бік нашого вступу до ЄС, і взагалі новий уряд не підтримує нас у військовій сфері. Про це у жовтні заявив новообраний прем'єр-міністр Роберт Фіцо. А ще Словаччина одна з найкорумпованіших країн у Європі. Тому пану Дубневичу там мало бути комфортно. А так, аби не бути голослівним, то новообраний прем'єр-міністр цієї країни Роберт Фіцо уже був там при владі і пішов у відставку із свого прем'єрства у березні 2018 року, щоб уникнути довгострокових виборів, а також вирішити політичну кризу, пов'язану з убивством журналіста-розслідувача Яна Куцяка. До речі, Куцяк досліджував роботу італійської мафії Ндрангети у Словаччині. За даним поліції, Марія Трошкова, яка була помічницею Роберта Фіцо, могла мати зв'язки з мафіозі. Калабрійська Ндрангета не така відома, як сицилійська Коза Ностра, але вона є однією з найбільш владних злочинних організацій у світі. Свого часу один з дослідницьких інститутів оцінював її річний дохід у рік – це 47 мільярдів євро. Угрупування працює і в нелегальній сфері, наприклад, торгує наркотиками і ядерними матеріалами, і в легальній, заробляє на будівництві, ресторанах і в роздрібній торгівлі. А в Словаччині італійські мафіозі не тільки кокаїн продавали, але й пристрастилися до розкрадання європейських дотацій, які активно залучав уряд на чолі з Робертом Фіцо. Ну, хіба не схожа історія з родиною Дубневичів, які освоювали гроші з державного бюджету регіонального розвитку? Наприклад, у січні 2020 року Львівщина отримала 360 мільйонів гривень і майже половина, 160 мільйонів, пішли на розвиток виборчих округів братів Дубневичів. Потім значну частину цих грошей на тендерах освоїли фірми, пов'язані із тими ж таки братами Дубневичами. Думаю, якщо Ярослав Дубневич і Роберт Фіцо перетнуться десь в центрі Братислави, вони легко знайдуть тему для розмови.
Та у міжнародний розшук Ярослава Дубневича оголосили не через розпил державних дотацій. Він є підозрюваним в організації схеми заволодіння природним газом на суму понад 2 мільярди гривень. Звісно, з подальшою легалізацією незаконно отриманого прибутку. Якщо коротко, то схема працювала так. Дві підконтрольні нардепу теплоелектростанції, це Новороздільська та Новояворівська ТЕЦ, купували в державного «Нафтогазу» газ за зниженими цінами. Буцімто для того, щоб виробляти тепло для мешканців Новояворівська та Нового Роздолу. Насправді ж той такий газ використовували для виробництва електроенергії, яку потім продавали вже іншому державному підприємству «Енергоринок» за ринковою ціною. Схема була робочою і приносила мільярди, аж поки її не розкрили. НАБУ і САП спершу оголосили підозру 5 посадовцям ТЕЦ, а в жовтні цього року і їхньому босу. Втім, на Дубневичі висить ще одна карна справа, яка і змусила його покинути батьківщину. Йдеться про історію з розкраданням грошей Укрзалізниці. За версією слідства, з 2015 по 2017 роки державне підприємство «Укрзалізниця» купувало стрілочні переводи. Це такі механізми, які дозволяють поїзду переїхати з однієї колії на іншу. Та запчастини до них не у виробника купувала, а, власне, у фірми-посередника. І ця фірма належала, угадайте кому? Цю схему детективи і прокурори оцінили в 93 мільйони гривень. Справу по залізниці розглядають в суді ще з 2020 року. Її то закривали, то відправляли на новий розгляд, і цієї осені нерви Дубневича не витримали. Спершу він перестав ходити на суди, а 17 жовтня вийшов на відеозв'язок нібито з якоїсь лікарні в Україні. Втім, згодом виявилося, що пан Дубневич казав неправду, бо ще 8 жовтня він перетнув кордон між Румунією та Угорщиною. Проте, як він виїхав з України, ніхто з офіційних осіб не знає. Нове ймовірне гніздо клану Дубневичів поки що стоїть порожнє, але місцеві журналісти кажуть, що так триватиме недовго, бо видно, що там вже розпочали ремонт. Є ще варіант, що Дубневичі осядуть в Об'єднаних Арабських Еміратах, де зареєстрована фірма доньки Дубневича. Але це не факт. Все-таки Словаччина ближча до рідної зубри. Ну, побачимо, що там міжнародна поліція наобстежить.